Яким документом підтверджується факт надання відстрочки від мобілізації? Ще раз хочу нагадати, що заява до Т Ц К та С П про отримання відстрочки від мобілізації подається у письмовому вигляді, в якій зазначаються підстави для надання відстрочки та обов'язкове ваше бажання скористатись таким правом. До заяви додаються підтверджуючі документи. Заяву обов'язково необхідно зареєструвати, а для цього потрібно мати її у двох екземплярах, на одному з яких проставлять відмітку про реєстрацію і віддадуть вам як доказ вручення. Заява може розглядатись до тридцяти днів, за результатами розгляду якої приймається рішення. Оскільки законом чітко не визначено документ, який підтверджує право на відстрочку, такими документами можуть бути кожен окремо як самостійний документ. Витяг з рішення Т Ц К та С П про надання відстрочки, довідка, видана Т Ц К та С П про надання відстрочки, відповідь, видана Т Ц К та С П щодо стану розгляду заяви, в якій зазначено про надання відстрочки, відповідь на адвокатський запит, видана Т Ц К та С П, в якій йдеться про надання відстрочки, і відмітка у військово-обліковому документі. Окремо все ж зверну вашу увагу, що у разі бронювання також існує витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаних. Він завіряється підписом керівника та печаткою у разі наявності відповідного органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи чи організації.